Представляємо озимий ріпак Арнольд. Середньоранній безеруковий гібрид Лімагрейн із потенціалом урожайності до 70 центнерів з гектара. Відзначається чудовою зимостійкістю, стійкістю до фомозу, вертицильозу і циліндроспоріозу. Ідеальний для вирощування у всіх агрозонах України, від Полісся до степу. Підходить для ранніх і середньопізніх термінів посіву. Має середньопізнє весняне відновлення вегетації та високу посухостійкість. Генетично стійкий до вірусу жовтухи турнепсу. Формує продуктивні рослини без витягування точки росту. Не потребує інтенсивного використання росторегуляторів. Вміст глюкозинолатів менше 15 мікромоль на грам. Норма висіву від 350 до 450 тисяч насінин на гектар. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.